Рома, що ти робиш? Рома, ми ж договорились вийти нормально. Що ти ще зробив? Ти що, Газманов, що ногами вентилять? Ти що, пацанчик з підаром чи що?
Сережка, я просто привітався.
Рома, хто так вітається? Ти подивись, хто сидить в журі, ти подивись, хто сидить в залі, ти подивись, хто за кулісами, там кофеїн, да?
Сережка, я, конечно, не знаю, но як перший раз в гуртожиток заходив, мене так привітали!
Команда КВН «Друге дихання», ми за добрий КВН. А ми розпочинаємо і так, на дикому дикому заході! Гаї, звучик, поїхали!
Ні, а чого вони тут в натурі стоять?
Знаєте, в дитинстві ми ніколи не парили, що нам одягати, тому що за нас все робили батьки. А зараз дивлюсь дитячі фотографії і розумію, що батьки теж особо не парились.
Випадок ларьок кури гриль.
Паспортом столі. Я вас вітаю, ваше ім'я змінено на Оманей Омана, Оманей Омана, Оманей Омана Іванович.
Situation of the Ukrainian family.
Мама, мамочка, мамуня, мама! Та що там мама? Бабушка.
Батько, син, звичайна ситуація.
Синок, що ти таке, а? Я тебе питаю, що ти таке, а?
Пап, це плейбой.
Ох, плейбой! Плейбой, що він тебе робить?
Пап, це не мій плейбой!
Конечно, не мій, це ж мій бабуся розхачуй собі. Дівчина привела хлопця додому.
Пап, пап, знакомся, це мій новий хлопець, його звати Омане Мандала, Омане Мандала, Омане Мандала.
Можеш звати мене просто Джонні Наханте Екстамілока.
У вас вселився диявол? Соціально Гуманітарний відділ, ми виселимо його. Мама, пострижи мене як Катю.
Так вона ж дівчинка.
Так і я ж Лена.
Мама з донькою дивляться телевізор.
Мама, включи T V.
Сейчас шокирующие кадры. Просьба беременных и кормящих женщин отойти от экрана.
Опана! А ну-ка скажи мамі в рифму, як діла?
Прибиральниця в кінотеатрі не встрималась.
Жіноча консультація. Лікарю, лікарю, що там у мене?
Хлопець у вас буде.
Лікарю, а коли буде?
Як помиється в хату з голови начне що ти губи встрати. Випадок в пісочниці. Рома, додому. Вася, додому. Коля, додому. Коля, додому. Коля! Коля, де ти? Коля, додому, я сказав! Коля! Капоеро – це танець з елементами бійки. Любий танець на українському весіллі – це капоеро.